Вас вітає команда Бериславського ліцею №3 Бериславської міської ради Херсонської області.
Рій Січ! Сила, істина, честь!
Я Нечипорук Кіра, ройовий Рою Січ. Займаюсь карате кіокушинкай.
Я, Сіденко Станіслав, учасник Рою Січ, полюбляю футбол і вболіваю за нашу збірну.
Я, Козакова Юлія, бунчужний Рою Січ, захоплююся танцями. Я, Козакова Вікторія, осавул Рою Січ, займаюся танцями.
Я, Букниш Давид, писар Рою Січ, захоплююся комп'ютерною графікою, 3D-моделюванням.
Я Польська Анна, обозний Рою Січ, захоплююся малюванням.
Я, Науменко Марія, скарбник Рою Січ, захоплююся малюванням.
Я, Цепа Юрій, шафер Рою Січ, захоплююсь театральним мистецтвом.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава, слава Україні!
Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є, ніхто не буде здаватись, ми відстоїм своє.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, коли загрожують її вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю: збережи Україну мою.
Відважні українські воїни стали символами гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією.
Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за Україну, хто сьогодні боронить нашу державу. Вічна їм слава! Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Ми, джурята, молодці, виховуємо молодого покоління залюбки відчуття патріотизму і поваги до вітчизни.
А ще ми беремо активну участь у патріотичних заходах, таких як історичні вікторини,
конкурси, уроки мужності.
Спільно із членами дитячо-юнацької організації «Молодіжний центр» організовували волонтерські акції. Патріотичні флешмоби. А ще ми любимо гарно жартувати.
Алло, внучок! Ну як ти там? Та ти шо? А що потім? От гади! Ні, ну це капець. Ні, ну а що ж я тут сиджу? Поїду до онука на передову. Хух. Так. Сало поклав, кров'янку поклав. Так, а де ж там пиріжки? Ой, і пиріжки з м'ясом також поклав. А де ж то моя рушниця 45-го висить?
Діду, а куди то ви на ніч збираєтесь?
Руся, та то я хочу пса патрона нагодувати.
А.
Фух, пронесло.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
За все дорожче й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Слава Україні! Слава козакам!
Слава, слава, слава!
Вас вітав Рій Січ.
Сила, істина, честь!